Вітаю, друзі! Комфорт – це коли вам зручно, а зручно ми можемо собі зробити самі за допомогою нашого спорядження. Сьогодні ми познайомимось з сумкою від Mil-Tec Fanny Pack. Дуже цікава назва, але вона функціональна. Е, як ми бачимо, вона має е, можливість розміщувати на самій сумці за допомогою е, кріплень MOLLE, які знаходяться на бічних кишенях і по фронту. Також, як ми бачимо, вона має два е, варіанти закріплення е, між кишенями з одного та іншого боку. Щось величеньке можна вставити і не переживати за те, що воно кудись випаде. Окрім того, маємо на бічних також ці шмоляшки, на які ми можемо закріпити умовно там маркер чи турнікет. Е, величенька така є площина для того, що можна туди вставити. Сама сумка виготовлена з сто відсотків поліестеру, який прорезинений, тобто вона не промакає. Е, чотири основні відділення для багатьох корисних штук, які ви собі можете сюди вставити і які можуть вам знадобитись. Має таку ручку для переносу. А, можете подивитись, все воно тут прорезинене і а, буде дуже добре тримати. А, тримати вологу мається на увазі для того, аби вона не потрапила всередину. А, головне відділення, тобто не головне відділення, а те, яке йде перед головним, теж не маленьке, має додатково величезну е, кишеню і дві накладні на цій величезній. Тобто у вас йде тут такий розділ на е, теж такі три кишеньки, все ж також прорезинене. Якісь невеличкі корисні речі можна сюди вставити. Ну, до прикладу, цукерочки. Я полюбляю цукерочки, а ви? Інформація не прозвучала на правах реклами. Це просто офіційна моя заява. Йдемо далі. Головне відділення. Давайте я її зніму, щоб було усім зручно. А, головне відділення, воно дуже величезне. І тут же можна, а, можна розташувати дуже багато корисних речей.
Окрім того, що саме відділення немаленьке, тут є ще одна кишеня, яка зможе е, розділити основний відсік. Е, фіксується за допомогою отакого пояса на фастексі, який також регулюється. Окрім того, що воно регулюється, ми ще маємо можливість щось додатково покласти собі. Оце відділення, це не знаю чому, п'ятим не було назване, але як ми бачимо, все тут може розміститись дуже зручно і фіксується на велкро. Якщо нам, до прикладу, я не просто так взяв свій наплічник Mil-Tec, якщо нам, до прикладу, треба використати її не як поясна сумка, а як підсумок, то все робиться дуже просто. Ми цей ремінь вкладаємо всередину, щоб він нам не заважав. Фіксуємо частково на велкро, щоб не вилітало. І далі, і далі беремо свій наплічник і по класиці за допомогою моллі-строп ми його закріпляємо на свій наплічник. Я зараз не буду, м'яко кажучи, правильно е- переплетати, але ж ми всі знаємо, як це треба робити. Фіксуємо за допомогою кнопок. І вже маємо полегшений варіант. Ну а ту ж якусь там бананку чи іншу тактичну сумку, або, можливо, нам вона вже більше і не потрібна буде, можемо використовувати інтегровано. Інтегровано з наплічником. Зручно, якісно і доступно. Сподіваюсь, що цей огляд був для вас корисним. Не забувайте ставити вподобайки, шерити відео, ну і, звісно ж, підписуватись на канал, а також на наші сторінки у соцмережах. Інстаграм, Фейсбук та Телеграм-канал. Разом до перемоги і Ready for Strike!